Надія Пономарьова показує свою оселю. Близько п'ятої ранку у її будинок поцілив російський дрон. Жінка розповідає, в момент удару вдома була разом з чоловіком і донькою. Її після трьох операцій тільки-но перевезли з лікарні додому.
И вот она в этой комнате, слава богу, ее не труснуло, но не так сильно. Мы собрались обратно в больницу, это ж как мы ее везем со всеми этими трубочками. Но сосед, он как раз спасатель. Он прибежал к нам, стал смотреть, а мы говорим, собираемся, а как? Лифт не работает. Лезть с девятого этажа, чтобы подняться на, на четвертый этаж в первом подъезде. Ну, как бы перетянули, конечно.
Жінка згадує, зрозуміли, що ворожий дрон поцілив по їхньому будинку вже тоді, коли квартири на нижніх поверхах почало охоплювати полум'ям і дим затягувало в їхню оселю.
Мокрыми одеялами запаку- э, за- запаковывали дверь, чтобы оттуда дым не шел в квартиру.
Горело. Вот, вот это, видите, вот труба. Вот здесь вот вешали мокрые тряпки. Тут что было там и пододеяльники, и покрывало. Все пошло, все, видите, болото. Ну, спасались как могли. Я не знаю, это ужасно.
У сусідньому під'їзді Олександр обдивляється оселю своєї сестри. Згадує, вдосвіта йому подзвонила племінниця і сказала, що в будинку сильна пожежа. Вже згодом сестра розповіла, що дивом встигла врятуватися.
У нее сумка рядом, документы, все были там, деньги. Она сумку схватила, куртку набросила, успела выскочить. Соседи следом пошли, уже не смогли пройти, горело. И задымлено было сильно. Двоих соседей снимали лестницу.
Їхній сусід Віктор Яценко також прийшов до оселі своєї рідної сестри. Чоловік розповідає, її в момент влучання ворожого безпілотника вдома не було. А він прибіг сюди, як тільки-но дізнався, що сталося. І на власні очі побачив перші хвилини після цієї атаки.
Все повыбегали на улицу. Люди выбегали в трусах. Потому что моментально две-три минуты и сгорело все. Запалало все. Выгорела кухня, балкон, в хаті все згоріло. Все, все розтрощено.
Сестрі вже повідомляли?
Да, позвонил, обрадовал ее. Спасибо нашему другу, нашим братьям, что разбомбил нам нас.
Нагадаємо, ворог завдав удару по Запоріжжю близько п'ятої ранку. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, внаслідок цієї атаки зайнялася пожежа на щонайменше ста двадцяти квадратних метрах. Рятувальники гасили її протягом трьох годин, та кілька квартир вигоріли вщент. Серед поранених один чоловік у важкому стані. Анастасія Потапенко, Карина Галунова, Суспільне, Новини Запоріжжя.